Шукаєте ігровий П К? Рекомендую Еволв від Телемарт по ряду причин. По-перше, це їх начиння, комплектуючі всі нові, брендові та добре підібрані один до одного, що, до речі, оцінюють і відомі українські комп'ютерні блогери. По-друге, це гарантія, якої більше ні в кого немає. Протягом трьох років після покупки, якщо станеться гарантійний випадок, вам просто замінять комплектуючу, що вийшла з ладу, на нову, і вам не доведеться чекати її з ремонту. По-третє, це зовнішній вигляд, все солідно, акуратно, і замість логотипа Еволв можна нанести ваш нікнейм такими ж підсвіченими літерами. Замовляйте Еволв за посиланням під відео, варіанти є під будь-які ігри і під будь-який гаманець. Друзі, всіх вітаю, і знову HabWot News з вами і розповідає вам фігню, як завжди. Отже, хочу зараз розпочати із того, що у нас у гру залетів новий танчик G S O R десять десять F B, Великобританія, С Т восьмого рівня, Прем, механіка колеса. Хочу вам розповісти детально про марафон, можливо, все ж таки. Восьмий рівень G S O R десять десять уже інтенсивно тестується. І по моїм даним, що цей танк може вийти до кінця травня уже в рандом теститись. Тобто десь на початку червня або, можливо, в травні він піде на марафон. Не факт, можливо. Або ж то піде в продажу за ваші мані. Я не думаю, що воно вам це потрібно. Тому хочу вам розповісти, чому ж все так. Дивіться, насправді у нас на євросерверах дуже мало таких марафонів. Взагалі не пам'ятаю, щоб коли виходила нова гілка, був якийсь марафон. Тільки продажа або ж то ще щось. Якісь там коробки, або просто купи. Так, на болотах, коли ми грали, були марафони, як тільки виходила гілка. Останнього разу, тільки коли виходив В З, у нас не було марафону. Але я думаю, що Wargaming все ж таки буде трішечки добрішим та зробить марафон на колісного танку G S O R десять десять F B. Чому ж так? Тому що насправді потрібно щось робити з цією грою. Якщо ж все це буде йти і так далі в продажі, тобто продавання техніки, продавання всякої херні вчухать нам, то нічого хорошого не вийде. Як я говорив в минулому передньому відеоролику, що гравці потихеньку збирають свої валізки та тікають з цієї гри, тому що вона не достойна їхніх нервів, та й загалом, що це таке постійно донатити. Немає ніяких івентів, просто звичайні акції на якийсь там один резерв до досвіду екіпажу або ж то на щось інше. Тож бо я хочу вам, тож бо я хочу вас попросити, що якщо буде, наприклад, вийде четверта ітерація тесту, завалити Ц П К повідомленнями про те, щоб вони зробили якийсь марафон. І якщо ми їх будемо завалювати такими повідомленнями, то, можливо, Wargaming і зробить нам якийсь марафон. Тому що це вже дійсно набридло сидіти і постійно дивитися, як тільки продають. І що стосовно того, що ж це за танк. Цей танк мав броню, як тільки вийшов на супертест, вісімнадцять міліметрів, високий корпус. Та, в принципі, ви зараз можете це все бачити на своїх екранах і розуміти, що цей танк не буде таким імбовим, як Техніка, тому що насправді колісна техніка дійсно імбова. Як Wargaming нас запевнив, що ці танки не будуть гратися на двох швидкостях, та у них не буде повертання коліс так, як у Є Б Р, а просто будуть крутитись на місці, тобто як гусеничний танк. Ці танки будуть прирівнюватися до Бачата двадцять п'ять тонн, тобто якось можна сказати, що це ніби і непогано, але якщо взяти до уваги ту альфу, яку має цей тунчик, да і загалом який він здоровий, і башня у нього, до речі, чимось також схожа на Є Б Р сто п'ять, навіть і гармата чимось схожа. Корпус, звісно, не зрозуміло з чого, ніби з лего склали. Тому можу сказати тільки одне, те, що якщо не буде марафону на цей танк, ну це просто габела, і я не бачу сенсу просто грати тоді в цю гру, якщо все так і надалі піде. Ми вже на євросервері з дві тисячі двадцять другого року, першого вересня, пройшло у нас шість місяців, так скажемо грубо, шість місяців. У нас був тільки один марафон, це на Т вісімсот тридцять два Термінатор, і той був платний. А, не думаю, що це було доречно, багато хто його не проходив, а кому потрібен був премтанк, просто задонатили три тисячі, погоріли в рандомі і все-таки проходили цей марафон. Можливо, насправді додадуть в бойову перепустку марафон, але це мало ймовірно, тому що потрібно робити марафони такі, як були колись, на скіл або ж то на упоранство. Ну і якщо згадати років п'ять-сім тому, які були марафони, що потрібно було робити. Наприклад, нанести сто п'ятдесят тисяч шкоди та вбити сто п'ятдесят фрагів. Оце дійсно було цікаво. Ти грав, грав, потів, потів, і в тебе тобі там давалось, не пам'ятаю, ніби місяць для того, щоб виконати це все на кожній гілці. Тобто у нас було тоді п'ять чи шість гілок, і ти повинен був катати, наприклад, на німцях, зробити сто п'ятдесят тисяч шкоди і сто п'ятдесят фрагів, потім на американцях і так далі. Ну, можна було, в принципі, вибирати, яка в тебе є техніка, і робити на них, а потім доробляти на тих, або можна було докупити бланк і закрити цей рівень. Тобто, насправді, якщо так подумати, то марафони дуже зіпсувалися, і марафонів стає менше, або хай щось придумають ліпше, або все ж таки, ну я не знаю, не морочать голову із продажею прем-танків в магазині. Друзі, буду на цьому завершувати, не бачу сенсу далі продовжувати, жувати це все, розжовувати, плюватися, агритися на те, що у нас все зіпсувалося і все стало фігово. Але хочу вам подякувати за те, що ви переглянули цей відеоролик. Всім до зустрічі, пока-пока, тихого та мирного неба. Не забудь написати в коментарі, що ти думаєш про це.